Привіт! Сьогодні поділюся з вами досить швидким рецептом піци. Всього 5 хвилин і у вас вже готове тісто, його не потрібно замішувати, чекати, поки воно трішки підійде. Просто замішали і відразу викладуєте начинку. Тут в мене сметана, потрібно додати 10 столових ложок. В описі я також вкажу і в грамах. До сметани додайте 2 яйця. Далі додаєте пів чайної ложки солі та пів чайної ложки розпушувача. Після цього останній інгредієнт – це борошно. Його необхідно додати 9-10 столових ложок. Загальну вагу я також вкажу в описі. І тепер все це разом потрібно гарненько-гарненько вимішати та довести до однорідності. Весь процес займає не більше 1-2 хвилин, довше лише викладувати начинку. Більш-менш вимішали, і після цього вже вінчик не потрібен. Далі знімаєте все із стінок і ще раз гарненько перемішуєте, щоб не було грудочок. Викладаєте все тісто на деко, застелене пергаментом. Ось так. Як бачите, тісто достатньо рідке, хай це вас не лякає, це так потрібно. Тієї кількості борошна, яка є в тісті, достатньо. Вам необхідно розподілити тісто по деку рівномірно, товщиною не більше 1 см. Я розподіляю тісто у формі прямокутника, ви ж можете формувати піцу будь-якої форми. Ну а далі начинка. Як і в більшості піц, на дно викладаєте томат. Не обов'язково розмащувати по всій площі, можна ось так потрішки нанести і легенько розподілити. Начинку ви можете викладати будь-яку, ті інгредієнти або їх поєднання, яке вам найбільше подобається. Я буду викладати ковбасу, далі трішки сиру. Ось так. Маю в холодильнику помідор, тож обов'язково його також додам. Можна трішки присолити. Я також полюбляю додавати італійські трави, вони додадуть вашій піці такого більш особливого смаку. Ну і все можна випікати. Випікається ця піца при температурі 190 градусів 15-20 хвилин. Ось таку смакоту отримаєте. За цей час вона досить гарно випікається і підходить тільки за рахунок розпушувача. Зараз я вам трішки ближче покажу.
Подивіться, тісто виходить достатньо тонким. Загалом піца на смак вона трішки відрізняється тільки за рахунок смаку тіста, воно інше. Воно легке, не буде у вас відчуття, ніби ви з'їли і вам тяжко в животі. Вона легка і з'їсти її можна достатньо багато. Гарно, як я вже сказала, пропікається, всередині вона має пористу структуру. Тож обов'язково спробуйте приготувати, я думаю, ви точно не пошкодуєте і вам буде смачно. А я дякую всім за перегляд і смачного!